У Бытії читаєм, як Господь дав команду Ною і його синам, і його невісткам, і всім тварі по парі зайти у великый ковчег, і прийшла вода, і всі, хто были в ковчегові, спаслися. А всі остальні на землі всьо, вшытко ся стребило од чоловіка до скота, як читаєме по тексту Бытія. Што то означає для нас? Для нас Ноєв ковчег быв прообразом Христової церкви. Наша православна церква также великый корабль, Ноєв ковчег, но новозавітный, в котрого мы входиме, выходиме на палубу того корабля великого і безпечно можеме жити в сьому світі, щоб вода гріховна не потопила нас. Любі волны тяжкі не перевернуть великый корабль, а значить, Церква Христова прибуде до скончання віка, і щоб попасти в Царство Божіє, треба вспіти вийти на корабль цієї церкви, то є успіти покреститися і духовно відродитися, і тут на землі, почавши пребувати в Церкві Христовій, подвигом поста і молитвы, покаянія, сповіді і причастя, возростати духовно, щоб спастися. І в завершення каже у притчі Соломона, научає нас: сын мудрый радует отца, послушный радует отца, а сын глупый дуже великоє огорченіє для його матері. Не доставляють ніякої користі сокровища неправедні, то, што ты набрав, нахватив. Правда ізбавляє од вічної смерті. Не допустить Господь терпіти голод душі праведного, стяжання же нечестивых історгнет, вырвет і откинет. Так через Соломона вказувалося, што кожный чоловік, котрый став віруючим в Бога, Бог не полишить його самого один на один із цим дикарськым, вандальськым і дикым світом. Но прийде на поміч і Господь не дасть душі голодати, но зведе людину таку із добрыми людьми, наконець, в Церкву Христову, крещенієм і духовным возрожденієм, і вхожденієм в корабль церкви, і спасається душа.
А от од нечестивих, що би не набрали, що би не нахватали, каже премудрий Соломон, Бог од них оторгне, то єсть забере. І многі із безбожників усі підкреслили, з юності все у них було добре, були багаті, і на конець життя осталися нищі, і вони, і їх діти, а деколи ще сім'я і корінь беззаконних виторгується, була то їх хижа безбожників. Прийшов час ні хижі, ні безбожників, ні їхніх дітей, ні їхніх потомків. Така доля чекає любих гонителів церкви, чим би ся вони не руководствували або казали, ви знаєте, ми церкву б'ємо православну не тому, що ми злочинці, а тому, що вони злочинці, і починають фантазувати. Чим би не фантазували, злочин очевидний всьому міру. Господи, прийми наші труди, благослови наших людей, чесно молящихся в храмі, законопослушних при жизни, щоб ми й тут були діти Божі, котрі вже взійшли на корабль православної церкви і спасаються, і вже нас ніхто не видурить із цього корабля, бо пребуває в православії і в спасенні від Господа. Ми й тут діти Божі, ну а в вічності, в'єдно з Дросідою, мученицею, зо всіми святими, і зможемо наслідувати і ми Царство Божоє. Амінь.